Коли та скільки саме F шістнадцять отримає Україна? Військові США розучились рахувати. Заміна Арчерам і новий літак США та новий Iris-T вже в Україні. Так, це новий випуск мілітарних новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з найгарячішої теми. Цими вихідними президент України Володимир Зеленський відвідав Нідерланди та Данію, які очолюють так звану коаліцію винищувачів, до якої входить одинадцять країн. І вони першими після нарешті офіційного дозволу штатів заявили про кількість літаків, які вони збираються передавати. Спочатку мова зайшла про сорок два винищувачі від Нідерландів. Хоча, якщо вірити нашим українським ЗМІ, то Нідерланди мають усього двадцять дев'ять F шістнадцять, і звідки їм взяти ще тринадцять, невідомо. А якщо дивитись на Military Balance за дві тисячі двадцять третій рік, то можна побачити кількість в якраз сорок два F шістнадцять модифікації I M B M, це якраз блок п'ятдесят п'ятдесят два. То що ж, Нідерланди просто так віддадуть усі свої літаки? І тут є дві відповіді. Перша, насправді сорок два винищувачі, які були озвучені на зустрічах, це максимальна кількість літаків, які мають Нідерланди. І Марк Рютте окремо заявив, що це максимальна кількість літаків, а скільки саме вони передадуть, ще треба дізнатись. І ні, це не небажання надавати усі літаки, ні. Мова про їх належний бойовий стан та потенційних донорів, які будуть використовуватись для ремонту та для обслуговування. Друга відповідь на запитання – так, Нідерланди загалом можуть собі це дозволити, адже вони зараз активно пересідають на F тридцять п'ять. І це дійсно активно, якщо в минулому році вони мали двадцять один F тридцять п'ять, то цього року ця цифра збільшилась до двадцяти восьми і ще десь шістнадцять в процесі виготовлення. А знаючи швидкість виготовлення F тридцять п'ять, така кількість може займати і пару років, але це вже краще, ніж було пару років тому. Тож цифра сорок два F шістнадцять дуже розмита і не варто брати її за абсолют. З Данією усе цікавіше. В своїх запасах вони мають п'ятнадцять літаків на зберіганні, тридцять вже готових до роботи літаків, з яких дев'ятнадцять будуть надані Україні. І це дуже щедра допомога, адже вони не мають у своїй власності достатньо F тридцять п'ять. Їх усього шість, а за останній рік вони отримали усього два нових літака, а в планах ще сімнадцять. Тож віддати більшу частину – це дуже поважно. Більш того, Данія вже навіть озвучила строки поставки літаків. Перші шість полетять в Україну вже ближче до нового року, наступні ж планується розтягнути на двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік. І ні, не через небажання, а саме через повільне переукомплектування F тридцять п'ять, на що окремо наголосило Міноборони Данії, що вони не будуть зменшувати свою обороноспроможність в збиток передачі літаків Україні, що абсолютно цілком логічно. Проте знову ж, знаючи, як довго робляться F тридцять п'ять, добре, що хоч перші шість вже точно погоджені. Звісно ж, усі літаки будуть передаватись виключно після того, як будуть готові пілоти, інженери та технічний персонал. І в деяких країнах вже почалися навчання наших пілотів та інших спеціалістів. І, як ми пам'ятаємо, приблизний пришвидшений курс навчання буде тривати щонайменше шість місяців. І мова навіть не про навчання безпосередньо пілотів, яке зазвичай триває півтора-два роки. Мова більше про технічний персонал, який після випуску на сто відсотків має бути готовий самостійно повністю ремонтувати та готувати F шістнадцять до роботи.
І так, обидві країни передають літаки виключно з умовами того, що бомбити Білгород ніхто не буде. Тобто літаки, як і іншу західну техніку, не можна використовувати для ударів поза адміністративно визнаними кордонами України дев'яносто першого року. Нагадаю, що Сполучені Штати Америки також увійшли в цю так звану коаліцію винищувачів, проте часові рамки чи кількість ще навіть приблизно не озвучувались. Проте ось ці заяви Нідерландів та Данії можуть трошки пришвидшити цей процес. Насправді Данія наш дуже великий товариш та партнер. Я нагадаю вам, що свого часу Данія віддала Україні усі свої дев'ятнадцять САУ «CAESAR», навіть ті, які тільки будувались. І темпи виробництва «Цезарів» Данію взагалі не влаштовували, тож для того, щоб компенсувати витрати, вони замовили і вже отримали від ізраїльської Elbit дев'ятнадцять САУ ATMOS та вісім Р С З В PLUS. Якщо коротко, то ATMOS – це ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця з довжиною ствола в п'ятдесят два калібри, яка може бути встановлена на майже будь-яку платформу шість на шість чи вісім на вісім. Вона може використовувати увесь спектр ста п'ятдесяти п'яти міліметрових боєприпасів НАТО, має вісімнадцять снарядів на борту та автомат заряджання. Для початку ведення вогню їй потрібно усього тридцять секунд. Швидкість роботи залежить від поставленої задачі. Це може бути як шість пострілів за сто десять секунд, вісім пострілів менше ніж за хвилину, або можливість працювати в чудовому режимі ем ер ес ай, коли п'ять снарядів випускаються під різними кутами та з різною затримкою для того, щоб вони потім одночасно влучили в ціль. Р С З В PLUS, в свою чергу, це універсальна артилерійська ракетна система, яка може вести вогонь абсолютно різними боєприпасами на різну відстань. Кожна машина має дві пускові установки, кожна з яких може нести вісімнадцять ста двадцяти двох міліметрових ракет «Акулар» з дальністю до тридцяти п'яти кілометрів, або десять ста шістдесяти міліметрових ракет з дальністю сорок кілометрів, або чотири ракети «Екстра» з дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів, або дві Predator Hawk з дальністю до трьохсот кілометрів. І наскільки я розумію, ніхто не заважає на одну машину поставити два різні контейнери з різними ракетами. І я вважаю, що такий комплект все ж дуже непогана заміна французьким арчерам. Наступні покоління літаків – дуже важлива тема. Окрім того, що зараз розробляється вже шосте покоління багатоцільових винищувачів, робота ведеться і над стелс-бомбардувальниками, і раптом, і неочікувано над танкерами, тобто літаками, що здійснюють дозаправку в повітрі. І на конкурсі з розробки такого літака переміг каліфорнійський стартап JetZero, який спільно з Northrop Grumman розробляє надефективну форму для літака, який може використовуватись як комерційний пасажирський літак, вантажне судно чи як дозаправник. Основна концепція такого проєкту дуже проста. Сучасні літаки цих класів зупинились в своєму розвитку і більше сімдесяти років не можуть запропонувати нічого нового. Більш того, питання захисту навколишнього середовища та викидів вуглецю у повітря стає все більш гострим.
І тут на допомогу якраз і приходить ось цей стартап зі своїм проєктом Blended Wing Body, який має на меті зменшити викиди вуглецю та збільшити ефективність перевезень. Така форма має покращити аеродинамічні характеристики, зменшуючи опір, зокрема через відсутність стандартного хвосту, а завдяки коротшому і ширшому фюзеляжу, що імітує крило, а не трубу, збільшується підйомна сила, зменшується вага та опір, а для його злету та посадки потрібна менша злітна смуга. Двигуни також потрібні менші, що додатково ще більше зменшує опір та вагу. Цей літак буде повністю сумісним з вже існуючою інфраструктурою. В цивільних версіях в нього будуть значно зручніші салони та більше місця для сидіння пасажирів, а також завдяки двигунам, що розташовані вгорі, для людей на землі шум знизиться в чотири рази. Але найголовніше, він на п'ятдесят відсотків ефективніший з точки зору використання палива і може подолати відстань вдвічі більшу, ніж це може зробити стандартний заправник. І перевозити вдвічі більше палива, ніж той же Boeing ка сім сорок шість. Протягом наступних чотирьох років JetZero отримає двісті тридцять п'ять мільйонів доларів на створення та випробування прототипу, а в двадцять сьомому році очікується перший плановий тестувальний політ. Україна отримала від Німеччини два перших комплекси Iris-T S L S. S L M вже давно успішно використовується в нашій країні, і от прийшов час меншої версії. Відмінності від старшого брата тут в першу чергу пов'язані з самою ракетою Iris-T. Якщо ви не дивились наше минулорічне відео про іриски, то нагадаю, що в старшій версії використовується модифікована ракета Iris класу повітря-повітря. І суть її модиф-, модифікації якраз і полягає в тому, щоб завдяки покращеному двигуну долати більшу відстань, тому що вона на землі, а не в повітрі. В S L S версії використовується стандартна ракета Iris, тому її радіус дії менший – вісім кілометрів у висоту та на відстань до дванадцяти кілометрів. S L S також відрізняє те, що ця система розрахована більше на прикриття військ, які на марші біля лінії фронту, а не для стаціонарного використання для захисту об'єктів чи міст. Тому S L S встановлюється на різні компактні шасі, зокрема на гусеничному B V S десять. Поява такої системи – це, звісно ж, добре, адже систем П П О не буває багато, як і нашої з вами русофобії. Наступна новина може здатись дивною на перший погляд. Пентагон планує внести зміни, які дозволять абітурієнтам використовувати калькулятори під час вступних іспитів A S V A B, тесту, який оцінює різні академічні здібності та визначає посаду, на яку може претендувати абітурієнт у війську. Я вже котрий місяць поспіль бачу новини про те, що Штати другий рік поспіль мають величезні проблеми з набором в свою армію. І пов'язано це, зокрема, з тим, що бажаючі просто не можуть набрати достатню кількість балів для цього. Серед інших проблем це пандемія, через яку рівень знань у школярів та студентів значно впав. Через це в минулому році Пентагон запровадив курси для майбутніх солдатів, які за дев'яносто днів мають покращити як фізичну форму студентів, так і їхні загальні знання.
І дозвіл використовувати калькулятори з одного боку має вирівняти армійські стандарти до стандартів освіти країни, де в багатьох тестах на вступ до коледжу можна використовувати калькулятори. Проте і вони можуть не вирішити проблеми. У двадцять другому році результати тесту ей сі ті впали до найнижчого рівня за останні тридцять років із середнім балом дев'ятнадцять і вісім з тридцяти шести можливих. І лише менше чверті абітурієнтів відповідали мінімальним, мінімальним порогам кількості балів з чотирьох предметів. І це все з дозволеними калькуляторами. А майже половина усіх абітурієнтів не змогли впоратись з тестом на читання англійської мови, математики чи природничих наук. Я думаю, що масштаб проблеми вже зрозумілий. В Пентагоні йдуть запеклі дискусії стосовно запровадження дозволу на калькулятори, бо з одного боку вони намагаються слідувати трендам освіти, а з іншого це може викликати негативну реакцію суспільства, яка буде називати Пентагон занижувачем стандартів. Насправді відсутність достатньої кількості спеціалістів є і в оборонній промисловості. Уявіть, Raytheon, яка є одним з найбільших виробників у світі і відома завдяки ракетам Амраам та ей ем дев'ять ікс, купою радарів для систем П П О та літаків, джавелінами, ТОУ, екскалібурами, петріотами, насамсами та ще купою цікавих смаколиків, замовляє рекламу у мілітарних блогерів для того, щоб запрошувати в цій рекламі на роботу до себе. Тож зараз спеціалісти в Штатах на вагу золота. Не криптоінвестори чи спеціалісти з криптовалюти веб три ен еф ті, а саме інженери та люди, що розуміються на точних науках. Ось такими були мілітарні новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.